Мати первинні документи на товар ФОП другої групи. Хай у вас будуть документи не на всі продажі, які у вас відбувались протягом вашого року, наприклад, але походження вашого товару, документ підтверджуючий, має бути. Чому? Є перелік товарів, які в обов'язковому порядку мають вести товарний облік, і на кожну поставку має бути документ, де цей товар взявся. Є перелік інший, всі інші товари. ФОПи реалізують їх, не зобов'язані в обов'язковому порядку вести товарний облік до кожної одинички. Але при перевірці вони мають надати документ, який підтверджує, звідки взявся цей товар. Чому? Тому що, наприклад, якщо у вас це безкоштовно, ви десь знайшли, я не знаю, в лісі назбирали ці дрова, ви їх собівартість, яку оцінюєте, по ринку оцінюєте, маєте собі включити як в дохід, як безоплатно отриманий товар, і тим самим збільшуєте собі ліміт. Якщо ж ви ці дрова купили у фізичної іншої особи, ви являєтесь податковим агентом і маєте сплатити П Д Ф О вісімнадцять відсотків за цю людину і п'ять відсотків військовий збір, і різницю перерахувати людині і показати це в звітності. Якщо ж ви товар купили десь там у іншого ФОПа, ви маєте це показати в вже щомісячній звітності. Податкова каже, показуйте для того, щоб вони могли проконтролювати рух коштів ФОПа, який отримує такі доходи. Первинні документи мають бути для того, щоб пояснити, де ви його берете, чи не виступаєте ви в цей момент податковим агентом, чи не треба вам випадково ліміт свій збільшити, тому що якщо відбувається у вас переліміт, ви злітаєте з єдиного податку і там вже зовсім інша обрахунок податковий відбувається.